Ну що ж, сучасний штучний інтелект – це просто вражає, погодьтеся. Він може писати вірші, малювати картини, вести такі бесіди, що здаються, ну, глибоко осмисленими. І ми майже починаємо вірити, що він насправді розуміє. Але чи є за цим усім блискучим фасадом справжнє розуміння? Давайте спробуємо зазирнути, так би мовити, під капот цієї технології і з'ясуємо, що ж насправді відбувається в розумі машини.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого питання. Коли ШІ пояснює якусь складну теорію або пише емоційний лист, результат він вражає. Але що за цим стоїть? Це справжнє глибоке розуміння, як у людей, чи це все-таки майстерна імітація, просто побудована на аналізі мільярдів і мільярдів текстів?
Виявляється, є одна така фундаментальна річ, з якою машини досі не можуть впоратися. І це абстрактні поняття. Саме тут, знаєте, і проходить ота межа між простою обробкою інформації та справжнім глибоким розумінням.
Так що ж це таке, ці абстрактні поняття? Ну, простою мовою, це ідеї, які не можна, скажімо, помацати чи побачити. Подумайте про справедливість, творчість, любов. Ми розуміємо ці речі завдяки нашому досвіду, культурі, емоціям. А от для алгоритму, який оперує лише даними, це справжня головоломка.
І от тут ми, власне, і знаходимо корінь проблеми. Як дуже влучно зазначено в джерелі, у штучного інтелекту просто відсутній життєвий досвід. У нього немає спогадів, немає емоцій, немає років життя за плечима, тобто всього того, що і формує наше з вами розуміння абстракцій.
Але чому, чому ця відсутність досвіду така критична? Та тому, що ми і машини вчимося абсолютно по-різному. Ми ж не просто збираємо факти, правда? Ми їх переживаємо, ми вплітаємо їх у тканину свого життя. А що робить ШІ? Він лише знаходить закономірності у величезних, просто неймовірних обсягах даних.
Просто погляньте на цю різницю. Вона колосальна. Людський розум спирається на життєвий досвід, на інтуїцію, на глибоке розуміння контексту. А штучний інтелект – він працює з даними, алгоритмами та розпізнаванням патернів. Тобто він повністю залежить від того, наскільки чітко сформульовано запит, і просто не може відчути ті нюанси, які для нас є очевидними.
Гаразд, це все, звісно, цікава теорія, але яке це має значення для нас у повсякденному житті? А виявляється, величезна. Розуміння цього обмеження – це, по суті, ключ до того, щоб отримувати від ШІ максимум користі щодня.
І ось саме тому, як сказано в джерелі, потрібно вказувати більш точні деталі, щоб отримати відповідь. Коли запит якийсь неоднозначний або спирається на контекст, який ми розуміємо інтуїтивно, ШІ просто губиться. Він не може, знаєте, додумати за нас, бо йому якраз і бракує цього життєвого досвіду. Йому потрібна максимальна конкретика.
Отже, який головний висновок? Все просто. Чим точніший і детальніший запит, тим кращим буде результат. Не варто чекати, що ШІ зрозуміє якісь натяки. Сприймаємо його як надзвичайно потужний інструмент, який, однак, потребує дуже чітких інструкцій.
То як же сформулювати такий ідеальний запит? Насправді є проста формула з чотирьох кроків. Давайте розберемось. Перше – задайте контекст. Друге – вкажіть потрібний формат, чи то таблиця, чи есе. Третє, і дуже важливе – насичуйте запит конкретними деталями. І четверте – намагайтесь усунути будь-яку двозначність. От і все. Так обмеження ШІ перетворюється на перевагу.
Але це обмеження – це ж не просто якась технічна дрібниця. Ні. Це, по суті, фундаментальний виклик для всієї галузі, і він визначає, куди саме рухатиметься розвиток штучного інтелекту в майбутньому.
Тобто перед розробниками стоять, ну, справді амбітні завдання. Як навчити машину розуміти абстракції, як змоделювати інтуїцію, як зробити ШІ менш залежним від ідеально точних запитів. Все це і є той самий наступний великий крок у його еволюції. І все це, зрештою, залишає нас із одним таким глибоким, майже філософським питанням. Якщо ключ до справжнього розуміння – це пережитий досвід, чи зможемо ми колись створити машину, яка буде не просто обробляти інформацію про світ, а й по-справжньому його переживати? Це питання, над яким точно варто замислитись.